Рятувальники ліквідували наслідки ударів на Львівщині. Загалом до ліквідації залучили 130 працівників і 28 одиниць спеціальної техніки. Росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури в Дрогобицькому районі на Львівщині. Внаслідок влучання виникла пожежа. На місце оперативно прибули працівники екстрених служб. Кілька годин знадобилося на ліквідацію пожежі, повідомили в районній адміністрації. Рятувальники ліквідували наслідки російської атаки на Тернопільщині та Прикарпатті. За даними ДСНС, в Тернопільській області пошкоджено промисловий об'єкт. На місці виникла масштабна пожежа. На Івано-Франківщині ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури. Там також пожежа. Раніше обласна влада повідомляла, що Прикарпаття зазнало наймасованішої атаки від початку повномасштабного вторгнення. Внаслідок обстрілу в одному із сіл Івано-Франківської громади пошкоджені домівки. Вибухотехніки перевіряють уламки російської ракети, які впали на подвір'я місцевих жителів. На місці працюють екстрені служби. На Тернопільщині внаслідок російського обстрілу вибуховою хвилею вибило вікна на підприємстві, де працюють люди з порушенням зору. З працівників ніхто не постраждав, а після повітряної тривоги вони вийшли своїми силами ремонтувати вікна. Загалом з десяток вікон вибило. На самому підприємстві працюють незрячі і слабозорі люди. Вони роблять коробки для взуття, для піци та іншого. На Київщині через російську атаку пошкоджені 4 приватні будинки. Наслідки атаки показали в поліції області. Зачепило також бокси сільськогосподарського підприємства, лінію електропередач. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. 11 ворожих ракет збили сьогодні сили ППО Півдня України. Уламки однієї влучили в автобазу у передмісті Одеси. Співробітники і більшість автомобілів встигли виїхати. Адже з 22-го року підприємство атакують вже восьмий раз. Собаки, які живуть на території підприємства, здіймають галас ще до офіційного оголошення повітряної тривоги. Втім, цього разу не всі автомобілі встигли виїхати. Внаслідок вибуху зруйноване приміщення автомайстерні, офіс і пошкоджено 5 вантажівок. Відновлювальні роботи почалися одразу після сигналу відбою повітряної тривоги. Відновити офіс планують за тиждень, майстерню за 3. Також пошкоджень зазнав і житловий будинок неподалік. Він також вже восьмий раз залишився без вікон.
Тут ніде бомбосховища немає. Для людей просто лежимо в квартирі під час прильотів. Біжу до коридора, в коридорі сиджу. Тут навіть діти маленькі в нас є, і ніхто сюди не приїжджає. Жодної допомоги нам не надає.
Восьмий раз, як нас розбомбило, все люди, які на підприємстві той час працювали, виїжджають.
Собаки, коти, таке ж ми всіх забираємо, ніхто на цій базі не остається. Но завжди є чоловічий фактор, як кажуть людським, і не вся техніка успіла виїхати.
Через атаку на енергетичні об'єкти в Україні збільшили обсяги відключення світла на сьогодні. Про це попередили в Укренерго. В компанії розпорядилися відключати 3 з 6 черг одночасно, тобто без світла може бути одразу половина споживачів. Знайти актуальну інформацію про графік відключення у вашому регіоні можна на офіційних сторінках Обленерго. Від масованої ракетної атаки багато киян знову ховалися в метро. Підземка на час тривоги працює в режимі укриття. Традиційно рух на деяких ділянках обмежений. Через це на станціях метрополітену зранку виникли черги.
Це вже привично, такий ранок, нічого нового. Ну, так і живемо.
Хотілося б, звісно, піти на роботу, щоб дитина пішла до школи, але самі розумієте, що зараз тривога і приходиться йти в укриття і ховатися від ракет.
81 ракету і 80 ворожих дронів збило наше ППО під час масованої атаки. Ще 105 безпілотників локаційно втрачені і не досягли цілей. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили 287 засобів повітряного нападу. Летіли, зокрема, кинджали, балістичні іскандери, калібри, крилаті ракети, з них одна північно-корейська. Внаслідок вчорашнього обстрілу на Запоріжжі постраждали троє рятувальників. Про це повідомили в ДСНС. Один із кабів влучив біля будівлі пожежно-рятувальної частини у Степногірську. Загалом за добу окупанти обстріляли 9 населених пунктів області. Більше 100 разів гатили з артилерії, запустили 80 безпілотників різної модифікації, а також били з авіації. Надійшло 15 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Вночі росіяни обстріляли Нікопольський район на Дніпропетровщині. З артилерії та дроном «Камікадзе» поцілили по районному центру та Покровській громаді. Про це повідомила обласна влада і показала наслідки атаки. Пошкоджені 7 приватних будинків, лінії електропередач і газогін. Дрони, боєприпаси, джевеліни. У Пентагоні розповіли, що увійде до чергового пакету допомоги Україні, який напередодні анонсували в Білому домі. Його виділять із запасів Міністерства оборони США. Орієнтовна вартість пакета становить 500 мільйонів доларів. Україні планують надати, зокрема, боєприпаси для «Хаймарс», снаряди калібру 155 мм і 105 мм, протитанкову зброю і підривне обладнання.
That also today the president.
Президент схвалив новий пакет безпекової допомоги Україні. Він забезпечить їх додатковими засобами протиповітряної оборони, артилерією, дронами та бронетехнікою. Це 72-й такий пакет, оголошений Сполученими Штатами. Як чітко дав зрозуміти президент, ми продовжуватимемо надавати додаткові пакети аж до кінця роботи цієї адміністрації.
Україна має отримати потужні і довгострокові гарантії безпеки. Про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок за підсумками зустрічі зі своїми європейськими колегами та главою дипломатичної місії ЄС. На думку Бербок, гарантії стали би чітким сигналом для Києва.
Hier in diesem Kreis
Тут, у цій групі, ми всі згодні з тим, що Україні потрібні сильні гарантії безпеки. Це включає довгострокову військову та фінансову підтримку України. Разом із Францією, Польщею, Італією, Іспанією, Великою Британією та верховним представником ЄС ми надсилаємо чіткий меседж. Ми відстоюємо безпеку та майбутнє нашого європейського континенту.
Вимагала 1 мільйон гривень у дружини полоненого захисника Азовсталі, нібито за його обмін. Співробітники Служби безпеки України затримали на Київщині шахрайку і ліквідували схему виманювання грошей у родичів українських військових, які перебувають у полоні або яких вважають зниклими безвісти. Затримана, як з'ясували слідчі, обіцяла допомогти з поверненням українського захисника додому, а для прискорення вимагала гроші. Шахрайка користувалася важким психоемоційним станом і погрожувала поганими наслідками, якщо не заплатять, бо начебто має зв'язки в адміністрації російської тюрми. Слідчі задокументували факт отримання шахрайкою грошей. Зловмисницю затримали у її власному помешканні, коли вона одержала новий переказ коштів від потерпілої, вилучили мобільний телефон і банківські картки із доказами її злочинів. Працівники СБУ наголошують, питання звільнення військовополонених перебуває винятково у компетенції органів державної влади. Якщо ви або ваші знайомі потрапили в ситуацію, коли невідомі особи пропонують за гроші звільнити з полону, звертайтеся до Об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених. На Сумщині піротехніки ДСНС знищили протягом доби 5 вибухонебезпечних предметів. Серед знищеного арсеналу протитанкова міна, ручна і дві підствольних гранати і саморобний вибуховий пристрій. Небезпечні знахідки виявили на територіях Сумського, Шосткинського та Конотопського районів. Працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій наголошують: будьте обережними і в разі виявлення невідомого предмета не чіпайте, а повідомте оперативні служби. Також вчіть дітей обережності. Київська міська державна адміністрація дозволила будівництво храму Православної церкви України на лівому березі Києва. За ініціативою Європейської солідарності земельну ділянку в Дніпровському районі надали в постійне користування релігійній організації. Там вже звели фундамент, а влітку планують продовжити будівництво.
Він важливий, тому що, на жаль, на сьогоднішній день мало оформлених земельних ділянок під Православну церкву України, під будівлями, а це дуже важливо, щоб вони були правильно оформлені, щоб все було законно. На лівому березі біля 14 церков різних конфесій, але, на жаль, оформлених церков мало. Дуже важливо, щоб вони були оформлені, це важливо для їхнього функціонування, для підведення комунікації, для їхнього нормального функціонування.
Це дуже важливе рішення і показує, що Європейська солідарність як політична сила, яка послідовно діє в відстоюванні основних принципів віра, мова, армія. І сьогоднішнім рішенням ми доводимо, що саме Православна церква України – це та церква, яка дійсно підтримує як українських людей, так і українську армію.
Національний банк України презентував пам'ятну срібну монету «Цифрова держава» номіналом 10 гривень, яка символізує цифрові досягнення країни. Монета з'явиться у продажу 9 січня, її тираж до 7,5 тисяч штук. На монеті, створеній художником Андрієм Сагачем, зображено карту України, утворену двійковим кодом із зашифрованим словом «Ukraine». Це вперше в історії української нумізматики цифровізація країни отримує своє фізичне втілення. Монету можна буде замовити через інтернет-магазин Національного банку України або в банках-дистриб'юторах. До війська пішов слідом за сином. Гвардієць Микола з позивним «Афганець» – доброволець. Третій рік нищить окупантів у складі 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України. Після тяжкого поранення та 9 операцій повернувся в стрій. Побратими гвардійці розповіли нашим репортерам, за що поважають досвідченого воїна. А він сам заспівав пісню, присвячену Харкову. Більше про гвардійця розповість Юлія Губська.
Все.
Побратими і навіть командири називають гвардійця наш дядя Коля. До війська він прийшов, вже маючи бойовий досвід афганської війни. До побратимів, з якими пліч-опліч нищить окупантів, ставиться як до рідного сина та ділиться військовими вміннями.
Я практично до них відношуся як до свого сина. Да. І що в мене є, я стараюсь всім поділитися. Як кажуть, останнім куском хліба я поділюсь. Я сам не з'їм, ну віддам їм. Коли обстріл іде мінометний, от, та міна, яка свистить, то вона практично полетить мимо. А та, яка шелестить, од неї треба ховатися, чим далі, тим лучше.
Ми ж люди без бойового досвіду прийшли, нічого не розумів, а він нас так досить добре підготував, розказав. Тобто Микола такий здібний боєць.
Син гвардійця служить теж в іншій бригаді. Обидва, батько і син, воюють на найважчих ділянках фронту.
Коли є зв'язок, я бачу, що він відповів, бачу, що не відповідає, питаю через своїх знайомих вияснити, де він, що з ним і як, може, він з ними спілкувався. Все одно хочу знати, де моя дитина.
Досвідчений воїн навчився покладатись не тільки на свої вміння. Микола послуговується і власною інтуїцією. Завдяки цьому врятував життя 14 побратимів взимку 22-го року в Серебрянському лісі на Луганщині.
Ми були на завданні і треба було переміститися на іншу позицію. Ну, я сказав, не треба туди переміщатися. Через півтора часа, куди ми були повинні, ну, якби зайшли, оту всю позицію просто стерли росіяни.
Торік в жовтні під Кліщіївкою Микола отримав важке поранення. Для відновлення знадобилось 9 операцій та 4 місяці реабілітації. Зараз Микола повернувся в свою бригаду.
Та мені вирвало плече ліве, ну, до сюди оце вирвало. От, перебило руку цю, от, пробила каску, ну, каска витримала, ну, все ж таки осколок в голову зайшов. Ну, вухо пробило, перепонка ж акубаротравма, чи як її там правильно називають. Ну, ось як уламки ще пооставалися в спині. Ну, бронежилет спас, звісно, видержав бронежилет.
Він сам з-під обстрілу виповзав, іменно виповзав, бо тоді евакуації, ну, неможливо було туди зайти, бо ти йдеш, йдеш в один кінець, і ти знаєш, що ти можеш не вернутися. І Микола сам тоді повернувся з тяжкими пораненнями. І навіть не розумію, як він так зробив, але людина залізна, як кажуть.
В грудні пан Микола святкуватиме день народження. Найкращим подарунком вважає тишу. Її навчився цінувати під час війни до повномасштабного російського вторгнення. Микола мав кілька спеціальностей, займався і музикою. Одну зі своїх пісень присвятив Харкову.
Там над обрієм журавлі летять, і на крилах на своїх в Харків принесуть весну. Розсвітає все довкола, знову діти йдуть до школи. Вистоїмо ми всім смертям на зло.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями. Далі дивіться Олену Курбанову. Час пік. Олено, вітаю ще раз, будь ласка.